Вітаю вас, дітки! Послухайте казочку про сонечко та хмаринку. Жили собі на небі добре сонечко та невесела хмаринка. І дуже вони полюбляли грати в хованки. Іноді яскраве сонечко ховалося за хмаринку, і тоді ставало навкруги темно та похмуре. Але все ж таки частіше показувало свою силу сонечко. Воно світило дуже яскраво, і тоді вже ховалася хмаринка. Стало сонечко помічати, що сіра хмаринка стала надовше затримуватися на небі. Доброму сонечку це не сподобалося, бо хотіло сонечко частіше світити людям і всьому живому на планеті. І сказало сонечко хмаринці: людям потрібні і дощ, який ти, хмаринка, пускаєш на землю, і я, сонечко, бо без мене все живе загине. Не можна, щоб на небі завжди була лише сіра хмара. Не сподобалися такі слова хмаринці, але що робити? До того ж, дітки, які гуляли на землі, раділи сонечку та голосно кричали: «Хай частіше світить сонечко!» З тих пір сіра хмаринка рідко з'являлась на небі, а добре сонечко освітлювало своїми яскравими лучиками все навколо. Ось така казочка. Дітки, а зараз я пропоную вам дати відповіді на такі запитання. Яке було сонечко? А яка була хмаринка? Хто хотів переважати на небі? А на твою думку, хто переміг – сонечко чи хмаринка? А зараз я пропоную кожному з вас намалювати ілюстрацію до казки «Як добре сонечко сіру хмаринку перемогло». Дякую вам, дітки, за увагу і кажу до побачення, до наступної зустрічі!